Усім привіт, продажі Renault Kango. Це у нас пасажирська версія дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, вже на реєстрації, в гарному білому кольорі, з дугами знизу. Як бачите, ось такий стан автомобіля. Все зараз покажу вам детально. Така у нас оптика. Сколів нічого немає. Автомобіль у нас один і п'ять дизель, шестиступенева коробка передач механіка. Так, по вікнах так само всі оригінальні, включаючи лобове. Вікно у нас без сколів, без тріщин. Так, ось така у нас резина зимова. Одразу стоїть Hankook. Розмір сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять. Так, по крилу дивимося. Все тут у нас добре, далі дверка. По автомобілю м'ятин, царапин, сколів нічого немає. Вікна ззаді притоновані. Ось такий стан резини ззаді. Має задні парктроніки. Підігрів заднього скла. Корозії нічого по машині немає. Автомобіль повністю обслужений, також вам покажу пізніше виписку з обслуговування. По цій стороні так само дивимося. Царапинок, м'ятинок немає. А зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Так, починаємо перевірку по фарбі. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Капот у нас в оригіналі. Крила у нас пластикові, пише, нема металу. Дверка оригінал. Оригінал. Крило так само в оригіналі. Задня ляда в оригіналі. Так, заднє праве крило оригінал. Дверка оригінал. Пасажирська передня дверка оригінал. Переднє крило пластикове. Дах оригінальний. Ззаді так само. Так, а зараз перейдемо до салону. Так, переходимо до салону. Ось такий у нас в темному виконанні салончик. Потолок не прокурений, не потертий, посторонніх запахів в автомобілі немає. Така у нас дверна карта, електропривід вікон, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, Сидіння у нас перешиті таку стягану тканину, дуже так круто виглядають, як новенькі. Кермо в оригіналі не витерте. У нас режим руху по бездоріжжю, система старт-стоп, управління парктроніками і фарами. Коврички оригінальні. Такий хороший стан всередині так само. Ось така у нас приборна панель, зараз заведу автомобіль. Технічно автомобіль справний, ніяких помилок, проблем немає. Обов'язково зробимо тест-драйв в кінці відео. Автомобіль також обслужений. Пізніше буду вам все показувати. У нас сучасна навігація R-Link вже. Також є Bluetooth, кондиціонер, шестиступенева коробка передач механіка, також куліса, як бачите, не витерта. Центральний замок, екорежим, розетка, ручник, підстаканнички, підлокітник такий місткий великий. Це сидіння пасажира. Так само все в доброму стані. Зверху потолочок все гарно. Тут така велика ніша для ваших речей. Підсвіточка, дзеркальце. Все на місці. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Ось так у нас відкриваються дверцята, фіксуються. Все по системі. Все чітко працює. Такі у нас пройоми, нічого не побито, не протерто. Ось такий у нас задній диван. Так само все в доброму стані. Резинові коврички. Місця ззаді дуже багато, такий просторний автомобіль. Ідеально підходить для комерції, для таксі, для домашнього використання. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все чітко, понятно, нічого не затерто, все підсвічується. Так само по потолку. Все тут у нас добре. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, ззаді у нас є парктроніки, як я говорив, буде комфортно паркуватись. Ось так у нас відкривається багажник. Рахується дуже великим плюсом. Такий утворюється міні-дашок. Якщо десь і виїхати на природу, собі сісти, посидіти, без проблем сховатися від дощу, це зможете зробити. Собі забираєте ось цю поличку і утворюється ще більше місця. Такий у нас великий просторний багажник оббитий. Все тут чітко, домкрат, все на місці. Так, знизу глянемо. Запаска ще оригінальна стоїть, нижче не ржаве. Все тут у нас добре.
Тут також пластик не зацарапаний. Все тут чітко. Вікно з підігрівом. Так, все назад закривається. Зараз покажу все з цього ракурсу. Так само все тут у нас добре. Сидіння. Передня дверна карта. Таких дуже багато різних карманчиків. Тут розділяючи підлога в доброму стані. По автомобілю нічого абсолютно не потрібно робити. Також масло було замінене п'ять тисяч кілометрів назад. І багато зроблено робіт по ходовій частині. Ось список, що робилось. Можете собі поставити на паузу, зафіксувати і передивитися. Так. Сфокусую. А зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір. Саме болтики все ціленько, нічого не кручено, не верчено. Тут у нас бірочка зі сервісів. Ось самий основний він-код. Фіксуйте собі. Тут нічого не милось, все кріплення ціле, нічого так само не крутилось. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань по двигуну немає. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте в місто Радивилів, Рівненська область, або можлива доставка автомобілів по Україні, також таку послугу здійснюю. Машина дійсно варта уваги, в гарному стані, обслужена. Така хороша конячка для кожного дня. Для домашнього використання, також для будь-яких інших потреб. Ось такий кліренс автомобіля. Ще такий нормальний, нічого не черкає по наших дорогах. п'ятнадцятого радіусу колеса, автомобіль на них м'якенький, гарно їде по будь-якому бездоріжжі. Кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. В гарному стані, як могли бачити. І також основний плюс – це свіжий рік, дев'ятнадцятий. Тобто автомобіль ще як мінімум три роки не, не втратить, не втратить своєї ціни. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість завдяки таким великим дзеркалам з підігрівом. Гарний збережений салончик. Середній розхід по місту шість і сім літра. По трасі зараз моментальні три і два при такій швидкості сто десять кілометрів на годину. Навігаційна система R-Link, шестиступенева коробка передач, кондиціонер, все повністю працює. Автомобіль гарний, має дійсно стан. Отож, кого цікавить, можемо доставити його до вас під дім або приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також підписуйтесь Instagram, Viber, Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі!